Так. Все, есть. Дайте ставте другу палку. А, то надо еще леску треба протянуть.
Ну тогда.
А, и надо снять этот шоклидер. Так, это есть. Нам треба ще один. Такий сам. Все, є ще один. А цей груз ми будемо перевіряти дно. Нам треба знайти.
Песок.
Да, нам треба знайти переход з ілу, з мулу на тверде щось. Все, 50 грам. Це знімаю? На. Так. Просто рукой протянул. Да. Максимально.
Давай я пока куда-то положу, я тоже пойду протяну лес.
Да, давай. Максимально протянул, як получилось. Потом иголкой старайся зацепить его. Просто иголки думаю длиннее. Так би можна було б швидше зробити. Окей. Ага. Ви ж нормальне місце на фільмі. Так, зробив. Що піде? Що там? Ага. Знімай кліпси. Да. Все притягуй. Наташа забрала тут, я тут протягну.
Так, друзі, що у нас по корму сьогодні? Це пельчик, мікс. Такий мікс. Різаний ломаний болік 20 мм. Також я додав сюди ще крушоного бойла і додав ще цей муки крилевої борошно. Така суміш получилась. Думаю, буде нормально пилить. І конопля. Оп. Чітко. Все. А що, так можна було? Нормально так. Я тут спомблю, граю з точками. А тут все просто було. Нормально. Цепляй. Чіпляй тепер на этот. Бачиш, на верх. Леска має сигналізацію. Там де має така паличка вверх, і мікрофон паличка вверх. Сигналізація. Пускай сигнал вище, вище. Да, сигнал вище. Куди ти стоїш? Пускай. Є? Тепер регулюй наклон. Все. І включи тепер этот пейджер. Там подивись зверху, там намальовано десь вібрація, десь этот мікрофончик. Все. Фізкульт, привіт, шановні. Ми сьогодні на рибалочці на озері Сосновка. Клуб рибалок «Відпочинок», чи якось так воно називається. От. Сьогодні у нас не проста рибалочка. Ми сьогодні вчимо. Вчимо наших племінників ловити коропа.
Тому майже все роблять вони, а я трошки допомагаю їм. Підказую там, показую. Таке.
Может, сама меньше.
Потрошки. От. Ми сьогодні в 19 секторі. 19 сектор у нас він отакий. Зараз я покажу. От наш сектор 19, 19. От. Така заводь непогана. Є активність рибки невеличка, є виходи, але поки нічого не взяли. Одне клювання було вже. Бачите? Трошки привис свінгер, але без якоїсь кінцівки. Ловимо на три палички. Дві палички їхні і одна паличка моя. Чисто така пошукова. Я під берег закинув, не знаю, буде щось, не буде. Зараз перезакину, подивимося.
Ну это нормально.
А вони вчаться в'язати поводки.
Поводочница, компаньоны.
Так, теперь эти самые.
Да, Наталі сьогодні з нами.
Ну, загибаешь просто ее вот так. Чтобы у тебя оказалось вместо одной петельки две.
На початках це дуже важко, але я думаю, зараз поводочків 5 і буде в'язатися чітко.
Даже три.
Буде, буде. Я ще хотів розказати вам, ми ж сьогодні ловимо не на карпові палички, а флет-фідер у нас виходить, да?
А надо по восьмеркам.
Капець, я їх 100 років вже не доставав.
Так.
Це фідера 3,30 довжиною. Це 120-180, по-моєму. Да. 120-180.
Побольше.
Катушечки такі у мене стоять.
Потому что я держу пальцами.
Тіка. Фідер Ментор, по-моєму, щось так воно називається.
За эти там за края.
4000. Жилка 0,25 від Climax.
У меня оно сейчас тоже перекручивается.
Сигналочки Дельфін, Кодер.
Я взял.
Вот так. Я даже не представляю, як вообще можна виважити коропа на фідерні палички. Ну, побачимо, побачимо, що воно буде.
Вот.
100 років реально їх не доставав.
Кручиваешь ее вот так. Ну, чтобы вышло три.
Так, друзі, у нас перше клювання. Тільки закинув, сразу клювання.
А потом это меня, и потом
Старайся забрати його вліво, щоб він не зацепив палки інших.
може ще ближе так.
Ні-ні-ні, не тягни катушкою, тягни тільки спінінгом.
Рукой.
Паличка, дивіться, як відпрацьовує. Та ти що? Тільки закинув, сразу поїхала палка. <laughs> Не поспішай і дивись за фрикціоном, щоб, якщо він потягне, поняв?
Угу.
Щоб этот, на одненьку можна розслабити. О. Сильно теж ж, там гачок маленький, то ти дивись, сильно його этот, не форсируй. Переходь сюди, на цю сторону, направо.
Панік, а ну отойди.
Дивись, якщо він піде на ту палку. Ай-яй. Сейчас, стой, стой. А ну тримай, тримай, тримай. Дай.
И под этой.
Я не бачу эту жилку.
Пока він, походу, її как-то обошел, Владик.
Да?
Да.
А, он обошел, да. Эта палка зачем-то ближе.
Дуже вузенькі місця.
Конец.
Сейчас сфоткаємо.
Даня, положи подсаку в воду.
Угу.
Опускай воду подсаку, видвинь її вперед. Видвигай вперед.
Тільки так положи, а не занурь.
Да.
А так, да.
Да, положи її на воду. На воду положи.
На воду. Ну.
А так і держи.
Я заведу його.
Сейчас Владик заведе. Ти просто не дергайся, щоб він не злякався, поняв?
Угу.
Інтересно, він великий, то так тянеш з цим спінінгом.
Ага.
Страшно. Нікіта тягнув, чуть не репнув живот.
О, там кабан.
О. Все, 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 все. Гуляй трошки.
Великий.
Тут треба теж грати з фрикціоном, бачиш? Якщо він хоче погуляти, то йому треба дати погуляти. Коли він вже вийде на воду перший раз, коли він підніметься, ти його зможеш підняти до гори, тоді ти вже можеш спокійно його тягнути.
Ага.
Бо зараз, бачиш, він ще не хоче йти в подсаку. Тут уже коли короп подсаки, тільки так.
Угу. Понял.
Це отут одна рука, друга рука знизу.
Угу.
Ти тримаєш сітку. Стой, подожди, не відкривай. Полили, води набери ще.
Да,
Виливай всю воду сюди ще. Все, можеш включити відео.
я вже включила.
Огонь. Набери ще водички.
Зараз фотосесія буде. Знімеш ще, Нікіта, кофту потім. Бо будеш весь мокрий. Він ще вам чуть-чуть. Постав там.
Ні, а, ну, ладно, хватит. Так, тримай сітку.
Да.
Давай, клади його сюди в мат.
Такий кіл. 7, наверное.
О.
Все, тепер задача номер 2. Ё-моё. О, боже, конечно.
Такий ще маленький крючок. А, в смысле, это.
Давай. О, да, все, іди, короче, кидай.
Ще ближче. Попшикав гарно.
Підніми рукою. Отак, да. Тепер пшикай.
Не дай тільки йому напитися.
Все? Давай. Сейчас возьмем. Сейчас зажми и держи. Пускай. Не? А ну. Все, тримай. Ти за одну рукою за цю штуку. Якою такою, щоб ти сильно у тебе рука була. Вот так. Цепляй за цей. А ну.
І з всієї сили.
Двома руками піднімай. Тільки так, щоб не закривати этот. А ну. Давай, давай, давай.
Давай, давай, давай.
Скільки? 9 600.
9600.
9500, грубо говоря. Давай.
<laughs> Як рука?
А ну, стой. Так, друзі, ну ви самі бачили, да? У малих клюнув коропчик 9500 зі слінгом. Я думаю, що без слінга десь 8-7,5 кг. Зараз відтаримо слінг, побачимо. Хай вони відпустять.
Давай, бери.
За ручки тримай.
Іди, Данік, дивись. Тепер тобі треба, виходить, палками направити його за палку. А ну потяни на себе трошки.
Вниз опустіть, вниз, да.
Дринда. А ну потяни оту сторону на себе, Данік. Оту, ну, оту ліву. Угу. Зараз я. О. <laughs> До побачення, тобі сказав.
Так, ну що, друзі?
А? А?
Що ви, довольні?
Да.
Огонь? Правда, трошки не вийшло у вас повиважувати.
Може, трошки менше получиться.
Да. Трошки такий сильний короп попався.
Більше ніж треба.
Звідти туди тільки закинув, буквально, бачите, табличка 19 сектор. Тільки закинув буквально, не знаю, 30 секунд і палка поїхала. Хотів, щоб пацани повиважували, но дуже, дуже почав водити туди, спочатку повів, потім туди.
Ну, Нікіта трошки хорош.
Хлопців зацепив, то я вже взяв спінінг і допоміг їм. А так, ви бачите, тут дуже, дуже вузькі сектора.
Отут подивись, як на висоті ти. Оце дивись, справа і зліва гусіна.
І там зразу люди сидять. І не дуже зручно, звісно, тут виважувати. Три палки, я думаю, тут забагато. Зараз, якщо буде активність, то поставимо дві палки і все на цьому.
Так, друзі, поки там збираємося, то зараз я скажу про снастку. Короче, этот флюоресцент, пару пшиків.
Чотири було б ідеально. Ну ладно. І так, і дві в общем, хорошо, щоб ви мали по своїй рибі.
Чикс.
А ми там уже пофоткаємо.
Закидаємо гачочок. Засипаємо перчик. Це, до речі, білочан чилі. Чилі білочан від Баунті. Все, забили. Це тільки що на це було клювання. Дуже швидке, буквально хвилина там часу. Подвійна забивка йде, щоб не так швидко розпадався.
Вона не встигла.
Все. Така оснасточка.
Я використовую весь.
Так, друзі, нарешті дождались ми другого клювання. Нікітос, ти на подсакі.
Есть, есть, есть.
Головне сильно не тяни, коли він дергається, поняв? Якщо він іде, значить ти підтягуй швидше. Це нормально.
Підтягуй швидше.
Швидше, швидше. Ти можеш, типа, менше. Быстро, потім.
Якщо стоїть, то не тяни.
Да, типа, якщо він легко йде, то ти його тяни. Ти піднімай. Упрись в бедро концем спиннинга.
Да, да.
Можеш быстрее чуть-чуть, если він не. Он пошел. Слава.
Да, не.
Голова на воді піднімається.
Можна у нього стрельнути чи що їм? О, підніми, підніми, щоб.
Вийшов наверх?
Да він прям вообще хорошо вийшов, треба було його ще чуть-чуть.
Нік, вистав пацак вперед. І бачиш, де він справа воно?
Подкручуй, подкручуй чуть. Ти ж його не заведеш, коли льоски в тебе дофіга.
Да. Закрути фрік трошки.
Та він так повністю ще затягнеться. Він тебе якийсь дуже ніжний.
Та ні. Да, там один, два, тут просто швидкі дуже.
Да. Забагато льоски лишаєш, коли він тут.
Да?
Угу. О. О. Бач, і зразу він мав потягнути, коли він виходить.
Да. Затяни фрік на одну, на дві.
А він.
Просто я не вижу его, когда он выходит.
Правее, правее, правее.
Йопсель-мопсель.
Угу.
Быстрее, правее. Потяни, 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 потягуй, потягуй.
Давай, забирай, Нік, забирай. Ай, промазав. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Опусти, опусти.
Опусти вниз і...
Держи, держи його зверху.
<laughs> Наконец-то.
Можна за зябра? Так.
Нет, конечно. <laughs> Изверг.
Я думав, що так не можна.
Чуть порвана губа.
Побризай. Антисептиком.
Включив? Ага.
Угу.
Він буде слізливий, якщо що.
Да.
Ще слізливіший. Все, хто перший? Рукою його тянеш, правою. І все.
Так, у нас третє клювання.
Він розслабляється, ти починаєш його підтягувати, тільки не резко.
Третє клювання, буквально тільки забросив. Знову з-під таблички.
Бо ти йому вирвеш просто губою все, медленно.
Під тої таблички. Знову клювання.
Он чуть быстрее, чем я.
Йо-моє. Буквально хвилина.
Все, підтягуй вверх. Тільки якщо він розслабився. Якщо він тебе дергає, ти просто вирвеш.
Ні, там хай тяне. Тільки не катушку тяни, а тяни вудочкою.
Спінінгом.
Нік. Ти крутиш тільки, коли є слабина, а так ти тянеш вудочкою.
І вправо, вправо повернись, покажи.
Нік. Да, отак. Виважуй його. І слабину не давай. Має бути постійна натяжка. Перевір фрикціон.
Правее, правее. Тянеться?
Тут фрикцион очень нежный. Ты его затянул, по-моему, полностью.
Дуже швидкий. Підкрути фрикціон трошки. Це сильно буде. А, ну нормально, ладно. Якщо йде, то відпускай.
Надо однести подноси потім.
Ага.
Фрік. Завод, ёпсель-мопсель, щука, заводь, забирай.
Щука.
Не... Блин, друзяки, у нас щука, капец. Промазала, да?
Да, диви.
Ага. На флет.
Зараз витягну, аби не вкусила.
Та не вкус.
Голодная.
Все, забирай.
С матой.
Короче,
Короче, сегодня всі в этом, в ударі. Це яка у нас четверта риба вже? Да? Два, три,
Ну да, четвертый.
четверта.
чотири, да. Карп, амур. І ще щука, да.
Щука. І карась зараз буде.
І це я не знаю, що у нас буде зараз.
А ні, це теж короп. Ну, це буде просто дуже смішно, якщо зараз буде ще.
Ну це короп теж, я думаю. А може амур.
Я подвину, якщо що.
Ага.
Короп.
Ага.
Чищений.
Не спіши, не спіши.
Тепер уже поздно. Коли вже вилізла, тоді треба точно ще підняти.
Нік, подвинь подсаку більше вперед.
Тепер не спіши. Зараз він розворачується, зараз ще раз розверне.
А ну підкрути, підкрути леску.
Почти. Чекай, не спіши.
Да.
Подойди, подойди ближче.
Підкрути ще чуть-чуть. Блін.
Угу.
Хай ще погуляє трошки. Там фрикціон нормальний?
Да.
А ну попробуй, потяни рукой. Ага, нормальний. Давай ще, отпусти трошки.
Отпустить?
Да, отпусти. Та ні, та не леску, а фрикціон отпусти.
А, ну.
Да, поверни на мене. Отак, все, хорош. А ну попробуй протяни, рукой протяни леску. Все, огонь. Четко. Блин, я сам тут нервничаю, капец. С ума схожу. Если він не дається, то тоді відпускай.
Ти не так.
Это я.
Піднімай, піднімай вверх. Вверх піднімай, давай. Давай. Підкрути лески.
Є.
Все.
Все, тримай, не піднімай, Нікіта.
Тихо.
Потягуй просто так до себе.
Да.
Можна, будь ласка, мені вот эту палку не поламати?
Ну, я попытаюсь.
Обережно там.
Так ми не стукнули, тут тільки коління наше страдають.
А. Так, я видосик ще зніму. Короче, у нас четверта рибка. І аксель-моксель.
За що вона купила? Так, щас тебе поправим тобі губи.
А же. Забери крючок.
Я не дуже бачу.
Не дуже, конечно, засічка.
Да, я. Ось.
Все. Десь там. Ні, він десь. Ну ладно, давай. Такий красивий.
Щось він не дзвонить.
Дивіться, який хвост. Двокольоровий. Це якась особливість у нього зараз. Це я вже другу рибу таку бачив.
Золота почти.
Ща, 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 тихенько. Це я вже другу рибу таку бачив з двокольоровим хвостом. Бачила?
Це капець.
Це на Улянках такий був один. І тут такий же. Цікава риба. Погнав, да? І що, Даніїл Максимович, як ваше враження?
У мене враження просто супер.
Огонь. Перша рибалочка, да, на коропа?
Да, перша рибалочка на коропа.
Скільки я ж взяв? Три? Два?
Два.
Два ж два коропа, да? Огонь.
Два коропа. А, ні. Одного коропа, одного амура.
А, да, огонь. Красавчик.
В мене болить вже рука.
Давай. Кулачок. Красава.
Трохи.
Так, друзяки, короче, у нас, короче, і Натаха сьогодні розловиться. Сьогодні всі будуть при рибі. При рибі. Огонь вообще. Старайся виважувати, тому що там этот. А, ну він вже вийшов туди.
Я кажу, він такий, як тут вообще і регулювати?
І за те, що звук відео буде даже саме.
Дивіться, поверху пішов. Це може амур десь.
Це, мабуть, амур, ні?
Да, амур, амур. Хорошо.
Говорив, то що 5 секунд.
Та це Владик, оце як закинув, це треба вічно було туди закидати, да?
Угу.
Він аж по самим камишом.
Короче, друзі, хто буде на 19 секторі, дивіться, дуже крута точка. Табличка 19. Прямо під нею треба класти, прямо під нею. Я кліпсу поставив, на колишках відбив і постійно закидаю туди. І тільки туди паличка кладе, ложить, ну, тільки паличку туди кладеш, зразу йде клювання. Буквально, не знаю, 10 хвилин і палка їде. Без корму, без нічого, просто флетик і все.
Він просто наче лежить.
Угу.
А скільки годин?
А, ти хочеш ще один раз закинути?
А, так.
Не, ну цю палку ми ще закинемо разик.
Сюди, та вже можна, якщо витягнути, то можна витягувати.
19-19.
Куди тут берег? Постукайте.
Вот, не, амурчик, да.
О.
Не, короп, ёпс.
Торт!
Ага.
<laughs> Думали, амур?
Заводь, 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 заводь. Забирай.
Все, просто потягуй до себе.
Хорошо. Хорошо. Всі вже насілись працювати підсакою.
Все, я розловилася, можна їхати додому.
Да, все.
Хочеш? Все, друзі, ось остання рибка у нас на сьогодні. Крайня, точніше. Коропчик такий погнав. Підростай.
Ти що?
Ну.
Друг? Це потужно. А чого ти так медленно поплив?
<laughs> Все.
Давай.
Диви, який хвост красивий, да?
Побуянил.
Ага.